Усім привіт! Рада вітати вас у себе в гостях. Сьогодні приготуємо з вами дуже смачний гарбуз на зиму. За цим рецептом готувала ще моя бабуся. Отож починаємо. На трьохлітрову банку ставимо по одному листочку хрону, по пучку кропу, кріп у мене сухий, та по гарному пучкові петрушки. Можете поставити ще виноградне листя, по два-три зубочки чесничку, по одному лавровому листочку та по три-чотири горошині духмяного перцю. Нарізаємо гарбуз зручними вам шматочками і закидаємо в баночку. Трамбувати нічого не потрібно, просто закидати в баночку і встряхувати баночку. І гарбуз собі вляжеться так, як йому зручно. Ось таким чином. В кожну баночку додаємо три столових ложки цукру та дві столових ложки солі. Підпишись, щоб не загубити ще багато-багато смачних простих рецептів. Треба скип'ятити водичку. Поки вода кипятиться, ми додаємо ще по три таблетки аспірину, ацетилової кислоти. Звичайний аспірин, три таблетки. На трьохлітрову банку три таблетки аспірину. Наша водичка скипятилася і заливаємо наші гарбузи, баночки заливаємо окропом. Кришечку ми вже простерилізували з вами. Та закатуємо наші гарбузи.
Заливаємо наступну баночку. Всім рекомендую приготувати, тому що це дуже-дуже смачно і швиденько, і корисно. Ось таким чином встряхуємо наші баночки, щоб розчинився цукор, сіль і наш аспірин. Баночки я не укутую нічим, просто виношу баночки в погріб або ставимо в холодне місце. Ось так встряхуємо, щоб все розчинилося. Перевертаємо на кришечку, дивимося, щоб нічого не текло, чи гарно закрилася наша баночка. І виносимо в погріб. Ось така смакота у нас вийшла. Всім рекомендую, всім вдячна за перегляд та до нових зустрічей!